Вже ввечері вони можуть вирушити до війська, але зізнаються відверто – прагнуть туди не усі.
Ну, не дуже. Чесно сказати, не дуже. Ти хочеш?
Хочу.
Ага, а я не дуже. <laughs> Бач? Кожному своя мисль. Та ні, та не дуже.
З початку весняного призову близько сотні юнаків зі Львівщини вже відправили на службу.
Відбираються в внутрішні війська, це Міністерство внутрішніх справ, відбираються в частини безпосереднього підпорядкування, це які безпосередньо підпорядковані Генеральному штабу, і в частини повітряних сил.
Призовників зараз беруть значно менше, тому і відбирають їх медики ретельніше.
Що можна сказати? Раніше років 5 і я, і ви бігали, здавали фізо. Були нормативи в школі? Були. Зараз діти фізо не здають. Ніяких нормативів не здають. Відповідно, фізкультурою не займаються. Діти сидять за комп'ютером. Ну, от і все.
Ну а армія починається вже тут, у їдальні збірного пункту.
Все робиться по команді. Щоб не було столпотворення, щоб посуда не билася, щоб нормально себе поводилися, щоб порядок якийсь був.
Армійський порядок ще, можливо, не всім до снаги, а от кухня підходить.
Суп гороховий на перше, також м'ясо курки, напевно, і макарон. Хліб узвар.
Так як вдома?
Смачніше.
Щоправда, про службу із впевненістю можна сказати, тільки насправді її скуштувавши.
В принципі, ну, треба тут послужити і далі говорити, судити.
А ось і ті, кого тут відбирали для президентського полку. 1,80 м зросту, приваблива зовнішність, інтелект вище середнього.
Та трошки дуже хотів.
Чому так?
А чому там, по-перше, то є літні війська, по-друге, там дуже гарна підготовка, звідти приходиш дійсно вояка.
Думаю, якось часом співпрацювати в цій сфері, працювати в цій сфері. У мене спеціальність перська мова, література, переклад. І я думаю, десь бути перекладачем.
Нинішній призовник, кажуть фахівці, психологічно значно дорослішає, ніж 5 років тому. Однак обов'язковий психологічний тест проходять не усі.
Беремо перед собою його тест, дивимося, що він написав, пункт «Доля до мене неприхильна». Розкажи, будь ласка, як ти це розумієш? Або інше щось там. І виясняється, або десь щось не зрозуміли, або кажемо, що ні, цей хлопець ризикований. Є можливість не призивати, давайте його на обласну комісію і звільняйте від призову.
Їхніх синів від служби не звільнили. Тепер залишається лише чекати.
Ні, він хотів.
Він хотів іти до армії.
Хотів йти до армії. Так.
Та мені його бажання дорожче.
Та шкода, з одної сторони так шкода, а з другої сторони треба, щоб хоч якусь школу пройшов більш-менш.
Ні, то для хлопця треба якоїсь дисципліни трохи.
Я був 2 роки і не шкодую, а він нехай хоч з рік. Півроку буде привикав, а півроку буде служив.
До кінця весняного призову зі Львівщини до війська мають вирушити 800 юнаків. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.